Ніша номер чотири – це складна ніша персоналізованих товарів. Тут вам потрібні не гуртові постачальники, тут вам потрібні а, виробництва. Виробництва, які можуть зробити від чогось якогось банального, наприклад, чашки, до вплоть того, що можуть зробити холст, тобто картину з обличчям, з фотографією, вишити ковер, зробити фігуру з пластику, гіпсу, резини і всього такого. Персоналізовані товари в двадцять четвертому вже почали давати велику динаміку, і в двадцять п'ятому більше ніж впевнений, що продовжують робити це. Мас-маркет починає набридати, і поціновувачі унікального, поціновувачі ручної роботи, персоналізації, вони готові платити більше за те, щоб отримати саме унікальне щось для себе. Таргетована реклама і в цілому реклама в цьому направленні буде достатньо дорогою, вище за звичайний таргет. Я б орієнтувався десь на десять баксів за одне замовлення, і це буде цілком адекватна ціна. А, тобто десять баксів, там чотириста гривень за те, що ви отримали клієнта. А, з мінусів потрібна повна передплата, тому що це персоналізована робота і потім вона нікуди не передасться, чого не дуже сильно любить наш народ. А, далі. Якісне виробництво, яке не буде підводити по термінам і не буде підводити по власній якості продукту.